Доброго вечора. Скажіть, як важко молитися, коли щось заважає, важко, яка є молитва, щоб було легше помолившись? Щось я не дуже поняв, що ви хотіли запитати. Якщо важко молитися, так як щось заважає. Важко, яка є молитва, щоб було легше молитися. Як тобі важко молитися, розумієш, то <laughs> яка може бути молитва, яка тобі може це полегшити, як тобі важко молитися? <clears throat> Це таке, знаєте, із серії, чи може Бог зробити такий камінь, що не зможе підняти? Знаєш, таке. Типа Бог всемогутній. Якщо скажеш, що зможе зробити такий камінь, ну, то він не зможе підняти, то значить не всемогутній. А якщо не зможе зробити такий камінь, то він, ну, така собі, знаєте, нелогічне запитання, яке практично не має відповіді. Таке саме і це. Я знаю, як Августин святий писав. Він каже, чим більше я молюся, тим більше я хочу молитися. Так? Якщо ти не хочеш молитися, значить ти мало молишся. Треба себе заставити і ніякі молитви не видумувати, а заставити себе молитися, щоб прийшла до тебе любов молитви. А я завжди рекомендую. Молитва має бути коротка, але її має бути багато. Молитва має бути коротка. Така, щоб ти знав на пам'ять. Найпростіша молитва: Господи Боже, поможи. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Що зробиш? Перехрестився, сказав. Десь ідеш, перехрестився, слово сказав і пішов. Навчіться короткої молитви. І що там, щось таке важне, десь ідеш, кудись рушив, кудись прийшов, щось побачив, дякую, Господи Боже, очі мені відкрив на це, дякую тобі. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Де би не був, ідеш попри церкву. Спаси і сохрани, Господи, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ці короткі молитви, вони будуть з вас робити людину молитви. Ви з часом так привикнете, що ви всюди будете з Богом. А довгі молитви, ти не будеш по дорозі говорити довгу молитву. Не будеш йти з молитвенником по дорозі на роботу і відчитувати катизму там якусь там цілу. А так, коротенька молитва.
Тому старайтеся говорити короткі молитви і заставляйте себе до молитви.